Більше 10 тисяч квадратних метрів стін, покрівлі та палат. Саме таку площу приміщень відремонтували в обласному госпіталі для ветеранів. А ще придбали сотні одиниць побутової техніки і медичного обладнання. Після завершення оновлення, яке тривало з 2013-го, заклад показали журналістам. Увесь час ремонту лікарня продовжувала працювати і приймала хворих ветеранів та учасників АТО. В яких умовах відновлюються захисники, бачила Яна Семенюк.
Ігор у госпіталі кілька днів. Чоловік пройшов Дебальцеве, там отримав контузію. Крім того, перебування на фронті загострило хронічні хвороби.
Трошки развился сахарный диабет второй степени, и поэтому я пребываю здесь, потому что нужно пролечиться. Ну, страшного еще нету, можно служить дальше.
Роботою закладу чоловік приємно вражений.
Здесь я нахожусь впервые, значит, условия прекрасные. Душ и санузел, и постираться, и помыться, и кровать, и все, телевизор, холодильник. Вопросов нет.
Основну частину робіт виконали протягом останніх місяців минулого року. Витратили близько 26 мільйонів гривень з обласного бюджету та фонду регіонального розвитку. Відремонтували операційні, утеплили фасад та оновили дах.
Ми використали сучасну технологію, яка передбачає реконструкцію покрівлі, шар утеплення, стяжок і так далі. І саме головне полімерна мембрана, яка дає, ми можемо побачити, 30 років гарантії.
З отриманих коштів близько 3 мільйонів госпіталь витратив на медичне обладнання.
Ми обладнали сучасну лабораторію, сучасна реанімація, ми обновили хірургію. Ми дуже довго хотіли купити собі сучасне обладнання для електроенцефалографії, для того, що в нас ще є потреба, багато поранених, контужених після взривних травм, і в нас була потреба. Ми на сьогоднішній момент маємо.
В облдержадміністрації підтримку військових цьогоріч продовжать не лише в медичній сфері. Вже навесні область може переглянути розмір видатків на соціальну галузь, в тому числі підтримку учасників АТО.
24 травня обласна державна адміністрація входить з пропозицією певно підвищити соціальні гарантії по деяким нашим програмам. Депутатський корпус розгляне, безумовно.
Тим часом, завдяки проведеній в госпіталі роботі, Кіровоградщина на 100% готова забезпечити якісне та безкоштовне медичне обслуговування усім категоріям ветеранів, говорить керівник області.
Всі захисники мають можливість отримати медичну допомогу, психологічну допомогу і оздоровитися. Це можна сказати і про наших чорнобильців, це можна сказати про наших афганців, це можна сказати про наших учасників війни Другої світової, про ветеранів праці.
Гарні умови в госпіталі після ремонту вже оцінив і Ігор.
Я находился на лечении в Харьковском госпитале. Значит, что-то подобное было. Но условия тут прекрасные. И, значит, Так сказать, и пищеблок, и прием пищи, и питание калорийное, все то, что нужно, ближе к дому.
Нині в госпіталі лікуються 217 ветеранів. З них 71 пацієнт – це учасники АТО. Загалом же на Кіровоградщині військових, які захищали чи захищають зараз схід країни, близько 10 тисяч. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.